Ласкаво прошу в мій чарівний світ. І ми всі з моїми друзями не зря Роджери. Уже з хвилини на хвилину оновлення у світ Денді. Та, зараз уже двадцять два нуль один. Оновлення має вийти в двадцять два нуль нуль, воно чуть-чуть підзатримується, але уже, уже прям з хвилини на хвилину буде оновлення. Тому нас так четверо. Це буквально не впланово. Ми планували спершу вдвоєм, потім втроєм, а потім вчетвером. Отак от. Всі мої друзі. Перший Богдан, другий Влад, третя Ріта. Ну що ж, ми не будемо вас затримувати, а ми побіжали в ра. Друзі, друзі, уже оновлення вийшло. Уже оновлення вийшло. Нас перекинуло з сервера. Вау, дивіться, вот пасхальна валюта, новий персонаж. <gasps> Ну ви подивіться на цю красоту. Вау. Вау, яка же красота. Дивіться. Дивіться, яка тут красотища. Як тут все. Вау. Сьогодні новий персонаж з'являється чаще всього. О, господи, магазин Денді, він такий красивий, ця Сакура. О, господи, в магазині Денді нове щось добавили. Зараз ми це все подивимося. А, ні, нічого не добавили. Давайте погнали в магазин. Вот тут вот так от все, вот так от все виглядає. Прям красиво так вся природа. Де вот таке от, ух ти, три нових тунчика. І давайте відкриємо скіни. Ва, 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 ва. Я просто не вірю своїм очам, що це зараз. Oh my God. Давайте роздивимося всіх. Ексон. Все по три зірки, суперсила цей тун. А пасивно цей тун. А, дайте я прочитаю. По-моєму, він робить машину на десять відсотків швидше. А, м, по-моєму. Для нього треба триста яєчок. А, тобто цей тун, коли заповнює машинку десять відсотків. Ну, десь. Я не дуже зрозумів. Ну, я вам потім розкажу все подробніше. Це що? Flight. три хп, два скелчека, чотири, чотири moment speed, дві стаміни, три, три стелс, чотири extraction speed. Цей, цей активна суперсила, цей тун може. Почекайте. Дайте мені переклад. Друзі, я переклав суперсилу, і цей тун робить авру. Ем, авру, і хто, в- е, тобто якийсь вітер із аври робить, і, і хто попаде в цю авру, то плюс п'ятнадцять відсотків до movement speed на п'ять секунд. Перезарядка п'ятдесят секунд. А Ексон я вам розкажу зараз також поподробніше. Дайте ще раз перекла... перекласти.
Ага, тобто він б'є машину своєю тростю, коли він, коли він ем, ремонтує машинку, і дає собі баф на десять відсотків машинки. Я якось не дуже зрозумів. Оце от. Оце от. Ух ти. Три skill check и, чотири movement speed и, дві, дві стаміни, чотири стелси, дві extraction speed и. Суперсила. Ем, активна, тобто цей мультяшка, він видає цукерки, які можуть, можуть підібрати любі мульт... які можуть підібрати любі мультяшки. Якось так. Тобто плюс п'ятдесят. Якось. А, цукерки піднімають, які дають плюс п'ятдесят відсотків до швидкості і двадцять п'ять відсотків. п'ятдесят відсотків на швидкість і двадцять п'ять відсотків на extraction speed. Перезарядка сорок секунд, я не дуже розумію. І новий main? Oh my God! Ай, точно забув розказати, для цієї треба flight сімсот яєчок і ем, п'ятдесят три серча на цей flight. Exxon три egg яйця. Тут тисяча п'ятсот яєць і треба заресерчити до кінця п'ять твістедів. Це от новий main. Один skill check, один, два, три, чотири, п'ять movement speed а, чотири стаміни, чотири стелса, два extraction speed а. Суперсила корзина цього мультяшки дає їй один слот для... А, у неї дві пасивки. Тобто у неї чотири е, слота замість трьох, щоб взяти предмет. І цей може. І цей мультяшка може ж, е, викидувати предмети свого інвентаря. Вау! Ей. Давайте чуть-чуть подивимося нових, на нових монстриків. Давайте чуть-чуть прогортаємо вниз. А, а де вони? Ну добре, ми їх знайдемо в новому оновленні. Спойлер. Отут от. Давайте. Всі погнали, почекайте настрой. Ага. Нас, походу, має бути троє, тому що Владу, нашому другу, йому е, так уже треба спати, тому все, го. Пишу го. І ми заходимо в ліфт. Друзі, вот і розпочалась наша гра. І вау, дивіться, це корзинка, і нам дають п'ять яєчок. Ух ти! Довольно цікаво. Так, тут Космо і, будь ласка, можливо, тут буде якийсь новий персонаж. Так, давайте підберемо капсулу коні і Космо. Тут нічого цікавого немає. Тобто ми получаємо ці яєчка, підбираю їх на підлозі. А якщо ми зробимо генератор? Давайте подивимося.
Так, робимо цю машинку. Добре, я справляюсь. П'ять яєчок дали. Ух ти. Дуже прикольно. Так, і на, в пасхальному, ой, тобто в новорічному оновленні всього було е, дві новорічних іграшки на карті. Можливо, тут також так буде дві корзинки. Так, от не треба мені от так от розходити свою стаміну, тому що, ну, блін, якби якщо мене помістить монстр, і одну іграшку за агр монстра. Одну іграшку. Ой, яку іграшку? Яєчку, вибачте, я чуть-чуть е, новорічне оновлення пограв. І от там от всі такі от фрази. Ну, прям дуже круто. Давайте я включу камеру, коли буде новий твістед. Друзі, свершилось. Нова карта! П'ятий поверх. Дивіться, це, це прям така вулиця. Вау, це ж вулична карта така з вулицею, вау. Ой, мене же вже хотів колу забрати. Новий монстр ще тут. Вау, тут так круто. Во, во, во. Ця карта така велика, тут є вулиця. Така от трава. Ми що, заставимо тунів потрогати траву? Вона така велика. А! Дивіться, а чого вона така повільна? Це це флайту? Чи як її там, вибачте, вже забув. Ем, вона доволі повільна. А ні, не повільна. Шоколадка спаси! Я коло використаю тут оця от Купі чи Кокі. Я, я не знаю, як їх звати, я чуть-чуть призабув, вибачте ви мене, звичайно. Але тут так красиво. Та господи, вона мене достала, бачите. У мене одне хп. О, господи. Ну, карта дуже красива і дуже велика. Вау, ви просто подивіться на це. Вау, тут чуть-чуть ми нижче можемо спуститись. Ух ти, вау. Скільки тут всього. І тут ще. І тут що це? Там щось є, там щось з іхором. Так, ну добре. Тут таке от переодівалки якісь прям. Прям, ну, дуже красива карта. Ми можемо вот тут от пройтись. Вот козинка. Ой, яєчко. А, його не можна підібрати. Коло валяється.
Так, давайте отут піднімемось. Тут так багато всього. Капсула — це Джиджі. Та блін, ну знову ця Батерфлай. Ну, вона, звичайно. Ну, мені спершу показалось, що вона повільна. Так, що там? Богдан написав: одна карта з, з трьома поверхами. Ага, стоп, серйозно, тут і другий поверх є. Прям як на реворку кімната Шелі. Так, я зроблю машинку, як же тут все ж таки красиво. Вау. Я просто не можу, ви подивіться, як. Це прекрасно. Прекрасна карта. Це моя улюблена карта тепер все. Моя улюблена карта. Ось така от величезна. Я зараз помру від Джиджі. Вау, шикарно. Я помер, oh no. Добре. Ой, там було писало, що я зібрав сто п'ять яєчок. М. М. Так. Давайте перепочнемо. Давайте ще раз. Е, так, давайте ще раз перепочнемо. Ну, карта дуже красива. Погнали. І ще, друзі, ми чуть-чуть не роздивилися повністю в цьому магазинчику. Ой, дивіться, мультик! Ексон сидить з цією чашечкою. Як, як її звати? А, Басі. Басія. Басія. Я її буду називати Басі. Так прикольненько. Вау, тут деяка інформація про скінчик. Ух ти. Але ми не роздивилися скіни. Перший скін на оцю от Басі. Отакий от красивий. Чашечка. По-моєму, дуже красивий. Коко далі. Ух ти, це яка дівчинка? Вот така, вот ага, вона вот така от буде. В скіні. Далі Ексон. Ух ти, який прикольний. Такий дуже красивий. Далі Флайтей. Ух ти, теж прикольно, вона стоїть на двох ногах. Не як Флаттер літає. Вау! Скін на Луї. І скін на Яту. Ух ти. Вау. Прям дуже круто. І ще я тут помітив, що дивіться, тут немає жодного нового твістеда, тільки коли ви його побачите, то от він тут буде. От, от у мене ця от Флайтай на чотирнадцять відсотків. В магазині Денді, звичайно, нічого немає, але магазин Денді також дуже красивий. Ой, дивіться, там чашечка Басі з Денді, от там от на картині.
Так, ну що ж, пішліть шукати останніх трьох тві. Друзі, от ми тут на поверсі, і тут написала Ріта, що тут яйце. Воу, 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 воу. Мені якусь штучку дали, я не помітив, по-моєму, це що це. Воу, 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 воу. Ти чого такий? Ой-ой-ой. Страшний такий. Я в тупіку, я в тупіку. Фух, слава Богу, він мене загубив. Це екс. Ексон. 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 Вау. Вот такі от. Це яєчко. Він так ходить з тростю. Він тут, він чуть-чуть хромає так. М. Так, і Ріта, як завжди, у нас помирала. Померла. Ух ти, дивіться, тут ще от всякі картинки. Ой, я чуть на кустик не заліз. Ой-ой-ой, мене хтось помітив. А, це Ексон. Так, капсула. А, Роджер. М, ну, слава Богу, він не, піш... не загубив мене, не пішов в мою сторону. Ой-ой-ой, тут Роджер валяється. Ексон біжить за Богданом. Цікаво, як це буде красиво виглядати з якістю на максимум? Я просто на мінімумі граю. Тому що у мене дуже сильно зависає на максимум. Вау. Ну це прям красота. Вибачте мене, звичайно, але я не зможу вам таку красоту показувати, тому що у мене, ну, прям дуже сильно зависає, і я думаю, що все ж таки буде вам краще дивитись не дуже прям в хорошому якості, але м, без всяких там зависань. Опа, капсулу знайшов і генератор. А, у мене стаміна закінчилась. Взагалі за стаміну не слідкую. Це дуже добре, що ми знайшли Ексона. Нам залишилось лише два твістеда. Це... Як її там? Почекайте, дайте я подивлюсь. Кок- Какао? Какао і чашечка е, гусь, чи як її там звати? Який гусь? Що, що я тільки що сказала? О, господи. Ой, там Ексон. Ексон.
Біжимо. Так. От тут такий, типу, магазинчик, і он нам треба до ліфту, так. Ой, Ексон. Ексон. Він мене зараз вкусить. А, ні, у мене ж є шоколадка і кола. Давайте від нього втічемо тут от. Карта прям, прям мега велика. Дуже класно, ой, що це таке? А? Ти. Тут ця метелик. Ура, ми дожили до шостого поверха. Напевно. Так, ми дожили. Угу. Що там Денді нам продасть? О, медкіт. Що що нам треба? Ну, давайте, пускай. Ні, я так не можу. На третій слот медкіт. Дякую, Денді, за медкіт. Аптечку. Ура. Так. Так, ну що ж, подивимося на шостий поверх, чи буде новий Твістед. Друзі, неочікувана історія! У нас Пебл в блекауті! Пебл в блекауті! О, господи, ми здохнем. Ми всі здохнем. Пебл в блекауті. Це просто якийсь треш. На шостому поверсі у нас Пебл. Навіщо він нам? У нас з Богданом уже він давним-давно на сто відсотків. У нас з Богданом е, Пебл був перший мейн. Ох. Ну добре, включу запис. Коли дійдемо там до поверха, там, де буде новий Твістед. Друзі, от вам міні-лайфхак в блекауті за Роджера. Ми можемо так от приблизити лупу. І отак от бачите. Але треба ще якість на, на мінімум, і тоді буде прям ідеально-ідеально. І ми, схоже, пройдемо цей поверх. Чи ні? Пебл, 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 Пебл. Вже всюди. О, господи, страшно. Страшно. Ой, тише. Фух, ви це бачили, як, як вона мене чуть ледве не з'їла? Так. <gasps> Там ще Пебл. Так, я не хочу губити серце. У мене п'ятдесят дві касети. Прям круто. Давайте я отут сховаю. Опа, давай. Фух. Слава Богу, вона загубила.
М. Давай, пускай мадам демонтовує. А, він мені дає. Він мені говорить. Точніше показує жестом, щоб я цю машинку зробив. Так, давайте робимо. Дороблюємо. І ми все ж таки пройдемо до сьомого поверха. Ми пройшли цей страшний поверх з Пеблом плюс в блекауті. О, сьомий поверх. Денді, яку ти нам карточку дасть? Ну, звичайно, самі не потрібні для нас. Лише єдина, яка нам потрібна. Ну, добре, повертаємось до поверха з Твістедом. Друзі, нова карта, новий поверх. А це значить новий Твістед. Блін, але знов ця метелик. Жалко, що різноманітності такої сильно немає, але я не здаюсь і продовжую шукати це далі монстрів. Так, ну добре. Тут що у нас Брайтні? Так, ну добре. Швидесенько пройдемо цей поверх. І я думаю, ми вже помремо і почнемо заново, тому що я тут вже один забув сказати, тому що е, мінус один гравець Богдан. Він пішов вже спати. Ну добре, я думаю, ми вже помремо від цієї метелика і підемо знову. Ну що ж, друзі, ми тут вже знайшли команду невеличку, тому що так набагато швидше проходити поверха і з більшим шансом буде новий мейн. У нас тут є Pebble Distractor, і всі інші просто взяли Роджерів. Угу. Тут роблять машинку. Хто це? Ага, це моя подруга. Так, добре. Команда класна. Ми так будемо дуже швидко проходити поверха, а не так, як раніше, тому що ми потратили годину тридцять хвилин, щоб пройти всього лиш на всього там п'ятнадцять поверхів. Ну, там розділено, спершу пройшли п'ять. А, ні, сімнадцять поверхів, спершу пройшли е, сім, а потім десять, як я пам'ятаю. Можливо, там взагалі і двадцять пройшли, не знаю. Так, у мене скоро п'ятнадцять тисяч капельок. Круто. А, тут роблять останню машинку, значить, ми напишемо до ліфта. G T E. Це скорочено просто, просто щоб ви знали, але G T E це до ліфта, тому що з англійської до ліфта буде go to elevator. Elevator. Ліфт, to це до, ну, Go, ну ви знаєте, пішліть до ліфту. Ну, ви зрозуміли. Так, ми всі в ліфті. І що ж, чекаємо нового твістеда. Ви тільки подивіться на, на цю крису. Бандаж продає на першому поверсі, коли нікому не хватає. Ах же крисьониш. Ну капець. О, добре. О, я помітив, то раніше була версія Альфа нуль сім три, а от зараз от, от можна помітити, що версія Альфа нуль вісім один. Так. Може, тут новий монстр? Не думаю. Опа, дві корзинки в одному місці. Ага, Луї Бокстен. Напевно, но нові монстри з'являються тільки і тільки на новому поверсі. Ну добре. Тоді погнали. Друзі, друзі, важлива інформація. Ексон. Ексон попався не на івентовому поверсі. Oh my God. Ексон попався на звичайному третьому поверсі. Oh my God. Беремо капсулу. Я його заагрю на себе. Блін, прикольно, я думаю, вони тільки з'являються на івентових поверхах, точніше, нових картах, а насправді ні. Ну, вони просто гарантовано, тобто з шансом сто відсотків, новий якийсь твістед пасхальний буде на ем, тому, ну, новорі, ну, пасхальній карті. Це дуже круто. Тому кожні п'ять поверхів у нас якийсь монстр сто відсотків буде пасхальний. З командою прям набагато швидше проходимо поверха, чим там в соло. Прям набагато швидше. Ой, на мене заагрився. Ексон, по-моєму, чи хто тут. Так, шукаємо капсулу. І давайте ще раз повертаюсь, коли новий твістед. Друзі, уже п'ятий поверх. І нова карта. Правда, якось тихо. Хто тут? Та ну, знову цей метелик. Я його такими темпами скоро куплю, наскільки він часто тут з'являється. Хоча б нам якогось би іншого монстра би дали. Я ж зараз помру. Вау.
Ну добре, можливо, це буде останній ран, тому що довго вже шукаємо монстрів. Тому давайте. Шукаємо останнього монстра. Ну і ще, друзі, якщо в новорічному оновленні був код на орнаменти, то в пасхальному також є новий код. Бачите його ви зараз на екрані. Easter дві тисячі двадцять п'ять. І використовуємо, і ми получаємо сто яєчок. Ну, що ж, можливо, я за... зараз піду шукати останнього персонажа, або я просто вставлю вам кусочки нових тих твістедів. Ну що ж, друзі, тепер ми подивимося на анімації нових персонажів. Давайте почнемо з Ексона. Отак от він прикольно стоїть. Ух ти, у нього така от ось. Так от він ходить і бігає. Що тут? Кліпає. Хто окуляри чуть-чуть так поправляє, коли його кусають, це і нормально оце. Добре. А тепер давайте Флайтай. Отак от у нас стоїть. Ух ти. Ходить. Ну і, звичайно, бігає. А тепер давайте тут кліпає. Ем, отак от її лице кусають. І є, звичайно, лице. Тепер оця от коко, чи як її там, отак от стоїть прикольненько. Так от ходить. <laughs> І бігає. Також прикольно. Кліпає так. Оце от покусане так. І, звичайно, все за... Зараз вона ще щось на місці буде робити. Хто отак от погладила себе. А Флайтай, давайте подивимося, що буде робити. Схоже, ні. Так, вона справді нічого не робить. А ні, чуть-чуть підстрибує. І останній. Оця от якась така от красива. Красиво дуже. Так от стоїть. От. Так от ходить, бігає. І отак от вона от кліпає. Чекайте, кліпає. Коли її кусають. І нормально оце. Далі давайте, ну, чуть-чуть подивимося. Twisted Exxon.
Так от стоїть, ходить, бігає. Що там у нього? Атака, отак він своєю тростю б'є. Оце коли він з тобою ганяється, така от зле. І отак от, коли він кліпає, і нормально лице. Так, добре. І Fly Twisted. Так от стоїть. Отак от ходить. Ага, вона літає. І бігає. Ага. Таке от у неї лице, коли вона з тобою ганяється, кліпає. І нормальне лице. Так, а вот новий мейн і, і оце от, як її там, Коко, ви побачите зараз на екрані. Ну а на цьому ми будемо завершувати. Всім до зустрічі!